Партнер проекту knauf.
Ми хочемо відкрити новий формат благодійності. Такі вже аналоги є в Європі. Тепер ми хочемо таке створити і в Україні. З'явилася така ідея, що а можливо нам створити якийсь маркет, щоб люди могли самі прийти і, наприклад, наміряти, вибрати щось на свій смак.
Головною ідеєю, ціллю є якісно і цільово роздати цю допомогу. Що якщо людина візьме ці речі, вона 100% впевнена, що ця річ їй потрібна. Наша цільова аудиторія – це прогресивна молодь, яка втратила роботу, яка потребує також підтримки.
За любого кризису зазвичай такі професії стають неактуальними.
Це буде наш вхід центральний, куди будуть заходити люди, ресепшн, де ми будемо зустрічати наших людей, брати їхні анкети, питати про їхні потреби та переводити в зону, де будуть речі та продукти. Це наша дитяча зона. Тут будуть вішаки з дитячим одягом, в основному зимнім, тому що ми заходимо в зимній період. Також буде мобільний вішак, який ми будемо перевозити з бодіками для самих маленьких дітей. В цій стороні будуть книжні полки та полки з дитячими іграшками. Це наш центральний фасад. Люди будуть приходити і зустрічати саме цю частину нашу. Ми вирішили зробити його повністю закритий, для того, щоб приміщення було більш камерним і трошки відгородити від посторонніх, які будуть ходити саме в цій зоні. Трошки розкажу про фасад. Він у нас був просто пластиковий, як простий дешевий ларьок. Я, в принципі, не проти пластику, його теж можна обіграти. Но Лена вирішила, що пластик – це не наша тема.
Просто закриваю його, я не знаю, цим ОСБ.
Ну, це люди спеціально ставлять білий пластик, щоб красивенько було.
Закриваю його чи ОСБ, коротше, якимсь фоном, щоб максимально вообще відійти від цих стеклопакетів.
А що ми хотіли показати ОСБ-плитами, тому що зараз вони актуальні, коли там вибиваються вікна при там, не знаю, взривах. Це наша життєва така ситуація, яку ми перетворили в класну таку історію.
Ну, це вже така фактура, історія війни.
Якщо ми беремо ОСБ-плити, да, все-таки, що вікна у нас приблизно як розмір ОСБ-плити. Всі плити будуть одна з одною, тобто це буде таке цільне полотно.
Точно будемо стіни фарбувати в синій колір. Наш брендовий колір. Ну, графітовий колір, в принципі, він класний, але нам не підходить.
Знаєш що? Дивись, їдеш в Садолін, вони наші партнери.
Угу.
Вибираєш, що в них по ралам є.
Супер, що у нас на цьому маркеті знову були партнери Садолін, які дали нам краску FT Professional, тому що в нас колір стін просто божественний.
Угу.
У нас будуть покрашені стіни десь на 2 метри висотою. Всю стіну повністю доверху красити немає сенсу, тому що стеля там дуже висока, до 4 метрів. Ну, це затратно, це ліса якісь ставити, ну, зачем воно нам треба.
Там, де я розміщалася, у нас створився Добробат. І вже на основі Добробата, там в перші дні буквально почали згруповуватися там бойці. І зрозуміло, що потрібно хоча б всіх вдягати. Там думати про забезпечення, думати про їжу, про воду. Всі ж думали, що це буде сьогодні-завтра закінчиться, ну може там 2 тижні.
Скільки?
І воно просто хаотично, хаотично, хаотично це все. А от потім вже там буквально якісь там пару днів, і тебе вже якась там лінійка, структура почала вимальовуватися. Ось.
Створився склад, да.
Створився склад, створились вже якісь такі розгалудження, хто за що відповідає. Тоді вже заснувався конкретно фонд. Фонд почав займатися вже офіційно підтримкою добробатів, ТРО. Переключались ми вже на якісь там військові батальйони, які тоді ще нам були незнайомі. Зараз це ми вже там всі товаришуємо. Звичайно, що почали з'являтися перші переселенці. І от по цей день ці питання, в першу чергу, харчі, тепло, одяг, воно актуальне, що на цивільне, що на військове населення. Це склад благодійного фонду «Вільні». Тут у нас зберігаються продукти харчування, також зберігається одяг, який нам приходить. Тут проходить весь процес прийому. Тут буде фасуватися, складатися і готуватися продукція для проекту Support Market.
Ми ще не просто його сортуємо, а ще ми його десь знаходимо. Тобі ж Лена Соколова, та й ми всі тут прикладаємо максимум зусилля, щоб допомогти якомога більше для людей, які потребують зараз допомогу.
Ресепшн там, де він знаходиться, тобі все подобається, розмір там і так далі.
Да, тільки я би додавала, щоб закрила би отут цю частину, тому що буде з цієї сторони.
Угу. Да. Ну, щоб зробити тут зону таку непроглядну.
Так, тому що в нас, по суті, для персоналу нашого немає якогось такого, типу, куточка, де вони можуть хоч перепочити.
Ресепшн ми будемо обкладати плиткою. Я проєктую, щоб у нас затірка в плитці була в колір наших стін.
Столешку підібрати.
Да, дерев'яну будемо брати, да?
Ну, щось світле і таке, щоб воно не марке було. Ілона більше займалася брендингом, вона розробила ці наші брендові знаки.
Ну да, да. Назви. У нас там є журавлі, у нас є там будяк та наша надпис Support Market. Також там є забрендоване слово У, фірмова наша, слово маркет.
Ну, по кольорам мені всі подобаються.
Ну, перший самий...
А по шрифту, не знаю, хай ще дівчата подивляться.
Да.
Та перше, напевно.
Ну, я теж думаю, що перший. Дякую нашим партнерам Садолін, які надали нам краску FT Professional білого кольору, і ми її використовували, щоб розписати наш фасад.
Чому журавлів? Тому що журавлі повертаються до свого місця, як українці, да, по всій...
Як наші українці зараз розлетілися по всіх теплих краях, повернуться всі додому, я надіюся.
Так.
А будяки, до речі, чого? Будяк – це дикоросла рослина, яка завжди росте, проростає, як наші українці.
Так.
Яка би не була ситуація, ми завжди будемо повертатися додому та створювати затишок, комфорт і підтримку для себе і своєї сім'ї. Також, коли створювалася ця ідея, у нас же 4 партнери, і Ірина Коркушко розказала нам таку ідею такого маркету підтримки у Португалії.
Також, де українці можуть прийти, які потребують, також там по запису прийти і отримати допомогу. Ми це підхватили і вже, скажімо так, допрацювали, модернізували і підлаштували вже під наші умови, які зараз у нас існують. Швидко знайшла приміщення також на благодійних засадах. З першого дня війни керівництво мегамаркету підтримувало завжди і фонд, і навіть в цій справі в супорт-маркеті. І вже на базі цього приміщення ми вже підготували інтер'єр, щоб це було якось і виглядало і естетично, і стильно, ось, щоб це не перетворилося в якийсь там секонд-хенд на Лісной.
9 ранку, 8:10. <laughs> Пакуємо товар.
Сьогодні наш перший маркет. Нас вже підтримали декілька партнерів. Це Молокія, Кернел, Бекхаус, Лібера, Зева, Лібрес. Всім їм ми дуже вдячні за підтримку і надіємося, що на всі наші інші маркети і наш проект Support Market підтримують ще дуже багато класних та цікавих партнерів.
10 хвилин, як наше пробне відкриття почалось. <laughs> Вітаю! Це всі люди, які прийшли до нас по анкетам. Доброго дня! Ми всіх приймаємо. Все супер.
Настрій хвилюючий, вже прийняли десь більше 30 людей. В нас наші можливості на сьогодні розраховані на 100 людей.
Аня, керівник нашого буде магазину. Це малютка наша.
Да, сама маленька, сама.
Малесенький каратун, вон, дивіться, за ресепшеном навіть не достає. Але що не зробиш для людей? Так, це наші хлопці, які нам все знімають. Дякуємо велике. Вам щось треба, кстати? Молоко є, беріть.
Дякуємо вашій організації. Дуже чудово, коли є такі люди, як ви. Все так організовують, допомагають.
Ви дуже класні. Найближчої перемоги вам. Дякую.
Дуже дякуємо фонду, і нам приємно і доречна будь-яка допомога у такий час.
Українцям дійсно потрібна підтримка, і навіть в таких, як здається, простих речах, там продукти харчування, гігієна, вона дійсно потрібна.
Да. Різним категоріям.
Тут ми зберігаємо і фасуємо крупи, макаронні вироби. По холодильниках у нас зберігається консервація, яка повинна бути в певній температурі. Це, от, наприклад, нам наші партнери привезли олію від Кернел. Саме з цього складу буде відгружатися вся продукція на Support Market. Нас вже підтримало декілька великих партнерів. Це МХП, Кернел, Ліберо, Ясен Світ, декілька брендів одягу.
Лібрес, Зев, в принципі, це з таких великих, які...
Ну, так.
Да.
Бекхаус – це взагалі да, проект Goodwine.
Проект Goodwine. Вони нам дають на кожен маркет нашої їжі по 100 батонів. Компанія «Молокія», окрім молока, нам дала ще сметану, йогурти, кефіри різні. Вони такі враження, вони вже чекають наступного маркету. Просто у нас одяг, а через один у нас буде знову їжа, чисто одна «Молокія» у нас буде. Всім привіт! Сьогодні субота, наше друге відкриття. Перше відкриття у нас було тиждень тому. Зараз у нас за тиждень майже 4 тисячі підписників в Інстаграмі. Люди про нас знають, про нас розказують, пишуть в газетах. Відкрилися ми буквально 30 хвилин тому. Потік постійний, але у нас тільки 100 людей, 100 клієнтів. Вівторок, десь в другій половині дня ми виставили свою анкету, яку можна заповняти за півгодини, ну, за годину, мабуть. Нам заповнили 700 анкет. Із 700 ми вибрали 99 анкет, які реально нам підходять. Ми очікували, що буде такий ажіотаж, ми були готові до цього.
Це був Ізюм, це був Херсон, це був Маріуполь, Миколаїв. Тобто, в принципі, всі ті міста, які були або звільнені, або ще в окупації, де люди повиїжджали.
Харків. З Харкова.
Маріуполь.
З Мелітополя. З Харкова. З Херсона.
З Харкова.
Та Олешки.
З Херсона.
Я з Одеси, Анна з Запоріжжя.
Я з Запоріжжя. Місто Ізюм.
Що у нас одяг, да? Маркет одягу.
Да. Ну, ми, в принципі, ж, ми про їжу взагалі не говорили з самого початку.
Спочатку ми думали, що ми будемо паралелити. Одна, типу, сторона у нас буде їжа, друга одяг.
Проектуємо спочатку одяг, а, в принципі, потім по їжі подивимося.
Да. Щоб нам не прив'язуватися до стаціонарних меблів. Щоб ми могли, типу, винести, занести стілажі, наприклад, під їжу.
Ні-ні-ні, да.
Маркет їжі пройшов, потім заносимо, наприклад, там якісь вішаки під одяг.
А полички ми будемо використовувати і під їжу, і під одяг. Ну, локація маленька, тому будемо по ситуації дивитися.
Гардероб ми також зробили дуже, просто. Це кронштейн, штора, але за рахунок самого кольору. Було декілька кольорових гам. І, в принципі, ця на загальній палітрі, вона була ярка, але, така яскрава.
Вона була серед світлих, вона була тускла, а серед темних вона я.
Да.
Ну, то есть, да.
Да, і ми ще так думали, але, в принципі, ми його зразу обрали. Діана, засновниця студії декору та текстилю панно, сама була на монтажі, виконувала монтаж, відпарила нам це все, дуже вдячна за сервіс. З Діаною, в принципі, ми контактували, підбирали сам колір, там, сам дизайн штори.
Да, на що тобі цей колір похожий?
На що?
Схожий, да.
Мені це похоже на ці польові ромашки на цю серединку.
А, точно, так воно і є.
<laughs>
Сьогодні ми на декорскло будемо забирати дзеркало у наших спонсорів. Вони нам дають його безкоштовно, ми їм за це дуже вдячні. Беремо дві штуки і будемо використовувати.
Примірочний ми акцентували на тому, що в нас просто визуваюча штора, ну, на нашому фоні. Дзеркало, звичайно.
Простої форми.
Це також наші партнери, які надали нам дзеркало. Воно двохшарове на срібній основі і товщиною, по-моєму, там 4 мм.
Воно не іскажає зображення. В дзеркалах дуже важливо не іскажати фігуру. Багато брендів використовують таку штуку, як суження в дзеркалах. І ми взяли все просто, нікому нічого <laughs> не хочемо зменшувати.
Переваги скла, що воно з подвійним захищеним шаром і стійке до вологих приміщень. В цьому процесі.
Наш прекрасний партнер так нас любить, що він нам дав два зеркала. По масштабу можете зрозуміти, побачити, яка кількість наших речей. О, така велика кількість наших речей. І ми думаємо, що десь на 3 маркети цих речей вистачить.
У нас сьогодні третій маркет, але сьогодні перший маркет одягу. Світла у нас сьогодні немає. Цілий день, ну вже півдня тривоги, але люди є.
Не дивлячись ні на що, ми працюємо, тому що ми для людей відкривалися, ми для них і будемо працювати. Зарядки посадимо, але ми тут. Дякую вам, що ви приїхали до нас.
Світла нема, але ми працюємо в таких умовах і під час тривог. Хтось, звичайно, до нас сьогодні не дійшов, тому що також по Києву немає ні світла або тривоги, але більша кількість людей є, і ми зараз все-таки в такому режимі також їх приймаємо.
Наша цільова аудиторія – це люди, які мали роботу, які, може, навіть якийсь бізнес мали, це втратили, але зараз вони потребують підтримки.
Архітектори, дизайнери зараз залишилися. Така в нас <laughs> професія. Не думали, що будемо без роботи, але прорвемось. Дякуємо велике.
Решил как раз год назад заниматься геймдизайнерством, и только получил работу и почти и потерял ее.
Допомагає ця організація, а також люди небайдужі до нас, переселенців та тієї молоді, котра зараз в таких умовах і в такому стані.
Сьогодні що у нас п'ятниця, 7 часов вечора, отак от у нас все відбувається. Це наші, кстати, пакети будуть такі. У нас на кожен маркет нові пакети.
Сьогодні у нас вже четвертий маркет за цей місяць, а по рахунку другий саме по одягу. Зараз у нас іде підготовка, ще не час відкриття, але вже в нас були люди, які приносили нам свій одяг, який вони хочуть здати. Ну і, в принципі, зараз ми вже завершаємо підготовку, щоб прийняти наших клієнтів. Локації розділили на дві зони. В цій зоні в нас дорослий та підлітковий одяг, і зона там з іншої сторони в нас дитяче. До відкриття лишається біля 20 хвилин, команда вже готова, все підготовлено.
Такий надзвичайно важкий час. Ми всі згуртувалися і всі допомагаємо, хто як може на своєму фронті.
Дуже вдячна дівчатам за цей проект. Реально дуже крута ідея, що підтримують особливо молодь.
Зараз я буду клеїти монобанку, тому що дуже важливо підтримувати наш проект. Ми підтримуємо вас, а ви підтримуєте нас.
Сам проект, він повністю благодійний і, в принципі, реалізований або за підтримку наших партнерів, або за підтримку донорів, які нам донатять.
Реально, ми перші, хто відкрив такий благодійний простір в такому форматі, для такої аудиторії і саме в такому вигляді, як воно є.
Ну, так.
Реально, кожен потрошки допомагає, і ціла країна у нас згуртувалася настільки, що і європейці з нами хочуть співпрацювати, і всі інші люди, фонди хочуть, тому що вони раніше не розуміли, хто такі українці. А нам не треба було щось комусь доказувати. Ми собі всередині своєї країни розвивалися, у нас були і креативна індустрія, і все, що хочеш, у нас було. Да? Війна у нас це все забрала, але ми обов'язково все це повернемо, тому що ми супер класні люди.
Навіть краще.